Зібралися казки у дружнє коло. Фантазії відправили в політ. Лиш спробуй придивитись, озирнись навколо. Панує тут чарівний дивосвіт. Сьогодні ви почуєте ще одну зимову пригоду Ольги Золочевської «Лисиччина шубка». Жила собі в лісі лисичка красуня. І була у неї руда пухнаста шубка. Шубка була дуже гарна, найкраща у лісі. Але лисичка носила її влітку й узимку, і, врешті-решт, шубка їй набридла. А тут якраз вирішили лісові звірята влаштувати до Нового року святковий карнавал. Прийшла лисичка до кравця їжака і каже: «Ший мені такий наряд, щоб на новорічному карнавалі ніхто мене не впізнав». Їжак подумав, подумав, назбирав сойчиного пір'я, овечої вовни, додав власних голок і змайстрував такий наряд, що з-під нього навіть кінчика лисячого хвоста видно не було. Надягла те плаття лисичка і, задоволена, пішла на карнавал. Нехай спробують упізнати мене. Ось вийшла вона на галявину, де навколо святкової ялинки зібралися звірі у масках та костюмах. Враз запанувала тиша. А потім усі повернулися до лисички. Але жодного слова захвату вона не почула. Оце так опудало! Чи то птах, чи їжак, чи чудовисько якесь, лунало з усіх боків.
Розплакалася лисичка і втекла. Побігла вона до своєї нірки, скинула новий наряд і повернулася на карнавал у власній рудій пухнастій шубці, а на шию задля свята повісила намисто з горобини. Звірі, коли її побачили, дуже зраділи й почали одне перед одним розповідати. Приходило якесь чудовисько. Мало нас не поїло. Чи ти не зустріла його часом? Таке страшне у пір'ї та голках. Ні, не бачила. Щасливо всміхнулася лисичка красуня і закружляла в танці із зайчиком. Чарівні пригоди дарує зима, а віхола казку складає. Ховає у скриню магічні дива і з мрією в сон вирушає.